Що, народ, привіт-привіт. Що ви бачите на фото? Ну, що ви бачите? Ви бачите морду діда Василя. Ну, правда, значно молодшу, ніж вона зараз є. У 2014 році така штука була. І що ви думаєте, оцей літак, він реально летить в мене над головою. Це реально я стояв в спеціальному місці в Польщі, точніше в Варшаві, Алея Краковська. Там є аеропорт, по-моєму, Шопена. І літаки заходять на посадку прямо над трасою. Оце я стою на тротуарі, ззаді за мною загорожа того аеропорта, і літаки, там якийсь такий аеропорт, що літаки з тієї самої полоси взлітають і на ту саму сідають. І оце момент, коли літак вже сідає, саме той момент, я спеціально стояв там, чекав, щоб зловити таку секунду і сфотографувати його в себе над головою. От така була в мене історія. Гарна була погода. Дуже давно я вже там не був, чи точніше, давно я там був. Ну, маю на увазі там, то в Польщі. Оце фактично в 2014 році, це вже сьогодні 25-й рік, то вже більше 10 років, як я був в Польщі. Хотілося б поїхати, пройтися там, побувати в тих місцях, де я був, побувати в тих місцях, де я не був. <laughs> Ну, в хороших місцях маю на увазі, в хорошому розумінні. Ну, на цьому бувайте здоровенькі, всього вам хорошого. А ну похваліться, в кого є щось подібне, якісь такі унікальні фотографії, що ви десь таке зловили. От такий момент, якийсь такий супер-пупер цікавий. Я не можу похвалитися такими фотографіями. Це, можливо, навіть єдина фотографія в мене така супер унікальна. Бувайте здорові, всього вам хорошого, до нових зустрічей.